Івану Федорченку тридцять один рік. Він має діагноз Д Ц П, але це не заважає йому бути активним та цілеспрямованим. З дев'яти років спорт став частиною його життя. Іван має чимало нагород із змагань: легка атлетика, метання м'яча, плавання, а зараз активні тренування у спортзалі. Про всі Іванові досягнення знають його друзі у соцмережах. Нині щиро прагнуть допомогти йому поїхати на чемпіонат України з бодібілдингу.
Я товаришую з його родиною з чотирнадцятого року, е, трохи допомагаю, і я їм пишаюся дуже, бо він е, дуже сильна людина. Е, Наразі він збирається прийняти участь в змаганнях, які будуть відбуватися у Львові наприкінці жовтня. Е, На Фейсбуці я написала пост е, з проханням долучитися е, людей, е, щоб е, <laughs> по змозі дали грошей трошечки на дорогу, на участь, на житло.
Іван ділиться, мав певні сумніви щодо участі у змаганнях такого рівня, але підтримка близьких, друзів і тренера дає сили діяти.
Спорт, он мне помогает развиваться дальше. И я таким образом мотивирую людей, чтобы они понимали, что есть такие люди с диагнозом, как у меня, и ничем не отличаются.
Іван розповідає, готовий до того, що боротися за перемогу доведеться з сильними спортсменами, без будь-яких послаблень. Та це його ще більше надихає.
Я в этих соревнованиях первый раз буду участвовать. Для меня это интересно и что-то новое попробую.
Пан Андрій знає Івана давно. Каже, досі той тренувався самостійно, а вже три місяці під його керівництвом як тренера.
И он достиг того, что он сейчас имеет, благодаря своему упорству. А у него очень большая сила воли.
И это является самым главным.
Зараз, каже тренер, період активної підготовки до чемпіонату.
Есть над чем работать. И, к сожалению, времени мало. А, Постараемся сделать, выжать все, что можно за это время. Это нужно видеть. Если вы видели, как он тренируется, нужно видеть. Он каждый подход совершает с полной отдачей, выжимает из себя все. Вот это главное.
Навіть участь Івана у чемпіонаті буде для всіх перемогою, ділиться його команда підтримки.
Мені хочеться, щоб е, з такими людьми більше е, інших товаришувало. Ну, не треба жаліти, просто сприймати його як е, рівню собі і, і все, і спілкуватися. Якщо раптом хтось хоче долучитися і допомогти здійс- здійснити мрію, яку зараз має Іван, е, ви можете знайти мене на Фейсбуці, Олена Корж мене звати, і в особистих я вам підскажу, як це зробити. Будемо вдячні за допомогу.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій, Андрій Славний. Цей день.